Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні з вами готуємо і готуємо пиріжки з м'ясом. Якщо чесно, готую їх вперше, сподіваюсь, все вийде. Для нашої страви нам знадобляться мука п'ятсот грам, вершкове масло шістдесят грам, дріжджі сухі сім грам, кунжут для прикраси, цукор одна столова ложка, сіль одна чайна ложка. Ось такі, друзі, спеції, це у нас для фаршу. Тут у мене чорний молотий перець, приправа до м'яса і сіль, знову ж таки, по смаку. Дві цибулини у мене невеликого розміру, менше ніж середній. Якщо у вас одна велика, беріть велику. Фарш свиний, у мене тут триста п'ятдесят, ну, майже чотириста грам. Два яйця курячих. Дивіться, друзі, одне яйце ми будемо додавати в тісто. І з іншого яйця я додам в тісто білок. Жовток я заберу для того, щоб змастити наші булочки. Молоко сто двадцять п'ять грам і вода сто двадцять п'ять грам. Обов'язкова умова: молоко і вода теплі, не гарячі, не кип'яток, друзі, просто теплі. І почнемо з того, що приготуємо з вами опару. Тісто на пиріжки, друзі, ми можемо робити як безопарне, це буде набагато швидше, так і опарне. Але враховуйте, що опарне тісто, воно дає такий більш насичений аромат вашим, е, виробам, які ви будете випікати. І дає такий, знаєте, легкість, таку ніжність. Тому я буду робити опарне тісто. Значить, як я і сказав, друзі, ми додаємо у ємність воду теплу і молоко. Також додаємо сюди сухі дріжджі, нагадаю, сім грам. Ось так. І цукор, одна столова ложка. Перемішуємо. Я в таких спартанських умовах, нема в мене вінчика, друзі. Тому уж вибачайте. Ось так добре. Щас дріжджі, якщо вони хороші, вони почнуть працювати. І додаємо сюди три ложки муки столові. І перемішуємо до однорідної консистенції. Тепер, друзі, накриваємо нашу опару полотенечком і відставимо в сухе тепле місце на хвилин тридцять-тридцять п'ять і далі продовжимо замішувати наше тісто. Пройшла, друзі, навіть година. Давайте подивимося, що у нас вийшло з нашою опарою. О, погляньте, яка краса. Просто подивіться.
Друзі, все ідеально підійшло. Додаємо сюди сіль. Починаємо обережно перемішувати. Додаємо підтоплене вершкове масло. Ось так. Нагадаю, шістдесят грам. Доводимо до такої однорідної консистенції. Тепер, друзі, як я і казав, додаю один білок з одного яйця і додаю ціле яйце. І знову ж таки ми це все перемішуємо ось так. І почнемо потрішки всипати нашу муку і вже вимішувати тісто. Тобто, як бачите, нічого складного, повторюсь, саме пиріжки з м'ясом я роблю вперше. Взагалі вперше. Тісто дрожжеве я вже робив, але от пиріжки з м'ясом був би, звісно, друзі, кухонний комбайн, було б набагато легше. Але нічого. Думаю, ми і так все дуже добре вимісимо. Можемо поки це все замішувати ложкою, то поки не почне загустивати наше тісто вже. А потім перейдемо на стіл. Тісто вже стає набагато густішим, тому ми можемо його ось так вже вимішувати трішки руками. Присипаємо стіл мукою. Руки можете трішки змастити звичайною соняшниковою олією і починаєте вимішувати тісто. Будемо його вимішувати, друзі, хвилин сім. Тісто ніжне, м'якеньке, тому працюємо з ним. Можна навіть і ось так його покидати. Дуже добре його вимішуємо. Ось так добре його вимісили. Тепер формуємо з нього кульку, воно вже дуже добре відстає від рук і від столу. Ложимо в мисочку, накриваємо знову ж таки полотенечком і відставимо на хвилин знову ж тридцять, щоб воно піднялося.
А ми тим часом займемося нашим фаршем, нашою начинкою. Досить багато варіацій з приводу начинки, але я все ж таки вирішив робити фарш, обсмажити його перед тим, як формувати наші пиріжки. Хтось ложить його сирим, я буду обсмажувати. Цибулю я наріжу і також обсмажу. Можете збити її в блендері. Дехто проварює м'ясо, а потім збиває в блендері разом з цибулею. Ну, тобто, кому як подобається. Я думаю, у нас теж буде дуже соковита, дуже соковиті пиріжки, але ми зараз ось так мілко нашу цибулю наріжемо, трішки обсмажимо. Все інше дійде вже у нас у духовці. Тому вирішувати вам, як вам більше подобається. Хочете, е, проваріть м'ясо. Знову ж таки, можете в спеціях, буде смачно. А потім перекрутите чи переб'єте на блендері е, разом з цибулею. Хочете, обсмажте, як я. Хочете, кладіть сирим. Ну, тобто, багато варіацій. Повторюсь, друзі, для тих, хто не любить цибулю такими шматочками, можете перебити на блендері. Мені дуже подобається шматочками, тому я цього робити не буду. Ось так. Тепер обжаримо разом з цибулею наш фарш. Ось така класна у нас вийшла начинка, друзі. Головне що? Головне спеції. Завжди доводьте начинку по спеціям до смаку. Це основне. Тепер переходимо до формування наших пиріжків. Так, друзі, одразу підготував противень, застелив його таким пергаментом, смастив пергамент соняшниковою олією. Тепер давайте подивимося на наше тісто. Один, два, три. Воу! Як бачите, тісто у нас дуже добре піднялося. Це круто. Клас. Трішки давайте присипемо зовсім трішечки ось тут стіл і попрацюємо з нашим тістом. Дивіться, дивіться, просто подивіться, як воно класно відходить. Ну супер. Все вийшло ідеально. Трішечки примніть і розділимо його на дві частинки. Подивіться, яке класне тісто. А я, якщо чесно, дуже хвилювався. Одну частинку поки відкладемо, а оцю частинку розкатаємо ось такою ковбаскою, розтягнемо.
Ось так, друзі. Тільки по товщині, щоб ця ковбаска у вас була більш-менш рівномірна. І тепер на, скажімо так, рівненькі шматочки ми розділимо цю ковбаску. Ось так. Це, мабуть, товстеньке, ну нічого. І ті шматочки формуємо в такі кульки. Ось такі кульки у нас сформовані. А тепер, друзі, як на мене, як на мене, саме найскладніше — це формування цих пиріжків. Ну, мені це, здається, буде дуже складно. Ми маємо цю кульку трішки ось так розкачати. Сподіваюсь, вийде. Дуже хочу, щоб вийшло. Повторюсь, ніколи раніше не робив. Ось так ми розкачуємо її. Тепер додаємо сюди нашу начинку. Дивіться, яка красива начинка. М-м. А головне, ароматна. І, до речі, не суха. Навіть незважаючи на те, що ми її обсмажували, я дам ось так. І тепер, друзі, ми маємо її, нашу, наш пиріжок, ось так підтягнути краї і защепити їх. І защепити ці краї. Ох, і пиріжки будуть. О, ну слухайте. Виходить, мені здається, супер. Тепер ми цей пиріжок кладемо швом униз на пергамент на противні. І так робимо зі всіма пиріжками. Ось подивіться, як на мене, виходить даже дуже і дуже круто. Зважаючи на те, що це взагалі перший раз. Із тих інгредієнтів, тієї кількості, що я вам озвучив на початку відео, вийшло тринадцять пиріжків. Але враховуючи, що тут у мене трішки, бачите, побільше, то я думаю, можна п'ятнадцять-шістнадцять з тих інгредієнтів пиріжків спокійно робити. робити. Тепер ми накриємо їх полотенцем. Де наше полотенце, друзі? Ось воно. І відставимо на хвилин двадцять. Нехай вони трішки піднімуться.
Потім ми розведемо жовток і молоко. Пропорції взагалі-то розводять один до одного. Ну, я буде в мене один жовток і трішки молока. Змастимо наші пиріжки зверху, щоб ця помазка дала такий рум'янець. І посипемо їх кунжутом. Все. Відправляємо наші пиріжки у попередньо розігріту до ста дев'яноста градусів духовку. Буду випікати приблизно тридцять хвилин, але в будь-якому випадку, друзі, по готовності. Ну що ж, друзі, ось такі класні пиріжки у нас вийшли. Випікав я їх не тридцять хвилин, а п'ятдесят. Давайте подивимось. Подивіться, яка краса. Просто подивіться, друзі. Подивіться на це тісто. М-м. Просто щось. Як я й казав, обов'язково доводьте начинку до смаку. Спеції, і буде супер. Дякую, що ви зі мною, друзі. Всім гарного дня і до зустрічі!